Ребята, я відправляв в сервіс мотоблок свій красний Форте. Спеціалісти кажуть, то у тебе перенагрузка було. Ось ось шестерня тут. І я вирішив спитати спеціалістів. Спеціалісти кажуть, більше всього не отрегулирована шестерні з завода. І я вирішив попробувати на старому методі з пластиліна. Всовуєш, ось ось шестерня поломана. Вони сказали, що це в мене був перегруз на гарантії. Гарантія відказала. І, ну, я вирішив зробити це. Зліпив пластилін, ось о, дивіться, наскільки шестерня не совпадають з друг другом. Вона навіть половини шестерні не стає, та, що йде з коробки. Ось он, отиск на пластиліні. І понятно, що край, ось в основному одні края. Там, де не отрегулировано, зламує зуби. Так що підсказали, треба ж ці шайби, получается, зверху снять і добавить знизу сюди. Що воно, получается, цю подасть впритик, а верхня, получается, там сніметься, опуститься вниз. І буде воно стоять нормально. І кажуть, перегруз, а хлопці кажуть, якщо все стоїть чітко, шестерні, то і пеньки він буде виривати, глохнуть, але ніяк не рвати отак зуби. Я розстроєний, купив мотоблоку і 3 місяці. Два-три огорода зробив і такі плачевні результати. Так що я не рекомендую купляти ну, рекомендую купляти мотоблоки, але не вірить сервісникам, які деруть бабки і сказали, ремонт стоїть 2600. Шестерня стоїть 500 гривень. Ну, ви розумієте різницю, наскільки дурять, щоб не дати людям гарантію, на яку вони розчитують. Ось, якщо вам видно, пластиліна щось сюди, а снято ось. Так що буду ремонтувати, хлопці, і снимать в дальнейшему регулировку кустарным, так сказать, методом. Без їхніх спеціалістів херових. Так що буду снимать і показувати вам, щоб ви всі бачили і понімали. Дождався я шестерні, які приїхали. Ось ось старі. Ну і ось ось стара.
Такий вид у них. У мене все так. Просто все нові. Все нова шестерня. Ну, замечательно. Ну, і ця така сама теж. Що новеньке, не казали там. Знімає, не знає що. По 10 разів одне й те саме. Таке все новеньке. Ось це куди надівається шестерня. Тут ось, якщо видно, шайба. Тут шайба і з другої сторони дві. Одна товста, одна тонша. Ось. Ну, перед тим, як їх встановлювати, щоб подрегулювати. Понятно, вони не розбирали його і не провіряли, що так случилося. Но я думаю, це заводський брак. Вони неправильно отрегулювали шестерні. Получається, ці шайби подалися туди. Що дало дійти шестерням друг від друга, ну, на якісь там 2-3 сотки. І цей. І получилась така. Ну, дело не в тому, що там кустарник собирає или ще щось. Дело принципа, що вони думають, що ми дурні люди, не розбираємося, типа, як його справляти. Ось о, ну, шестерні все видно. Прокладки ось купив. Герметики, все позачищав на мотоблокі ось. Все чистеньке. Прокладки лишні удалив. Все собрав ось. І цей. Ну, я так і кажу, що дело принципа. Якщо ваш цей будпостач Трофімов Олег Вікторович, якщо у вас є таке приспособлення, яке вимірює, то ви б поняли, що до чого. Якщо ви знаєте, як воно називається. Так, вони составили акт. Ну, я буду ось отталкиватися від їхнього акта. <clears throat> Так, снимаю левой, ну, переживаю. Так. Культиватор дизельний Форте 1053. Ось. О. Написано Вони написали: механічне повреждення коробки передач, перегрузка. Вони составили акт, пишуть, що треба. Шестерня трансмісії 317 105 35. Одна штука. Стоїть 450 гривень. Так, дивимося. Шестерня трансмісії ведуча 3,5. Одна штука. 552 гривні 50 копійок. Так, для цього вони написали: олива моторна Юко Динамік 10В40 Арі СГ СД. 2 літра 440 гривень. Так підождіть, шановний будпостач Трофімов Олег Вікторович. Я ж вам давав ремонтувати не двигатель, а коробку передач. 10В40 лється тільки в мотор. І я обратив внимание на оце масло, що вони пишуть, що сюди. Так ви мені хотіли ще й угробити і коробку, якщо б ви мені поміняли цей масло, отремонтували. Ви б так само поставили все. І вони кажуть, за ремонт треба заплатити 2600. Ось все написано. Вони акт составили. Так, ось перший пункт. Наявність в гарантійному талоні виправлень нерозбірливих запчастин, нерозбірливих записів. Відсутня печатка. Так, читаємо далі. Все я підчеркнув, що вони рисочка їхня. Якщо є в наявності механічні зовнішні ушкодження в дужках, тріщини, вмятини і потертості корпуса пластикових кожухів, а також, читаємо, механічні ушкодження статорів, роторів, перемикачі, режими роботи перфораторів, відбійних молотків, дрілів, дрілів мішалок, лобзиків, електропил, шурупокрутів, кутових шліфмашинок. Так ізвініть мене. Ви ж мене брали на акт, який ви кажете, составили мотоблок, а не дрелі, вся фігня оця. Це по тому, що вони. Заказав я шестерні, ось документ на них.
Від чоловіка. Стоїть 647 гривень. Ось ціна їх. Так, дивимося далі. Щоб ось, ну, я записав там з інтернету, я ж кажу, що ось. В редуктор ллється масло трансмісіонне, де приміняється редуктор, коробка передач. Рекомендується вязкость 75 В90, 80 В90, 85 В90, а також ТАТ-17. Воно гуще виходить. І це. Так, а який вас спеціаліст там розбирає, ремонтує, якщо він дупля не відбиває, яке надо лить масло? І тут акт составляє хто? Зараз я поправлю. Ось о. Менеджери. Менеджер ось о підписав. Трофімов Олег Вікторович і Колєснік Юрій. Так ви б ще б написали уборщица, плотник, слесарь. Чи хто? Ну так виходить. Все візиточка їхня. Я ж кажу, я б не піднімав би цей весь зйомки оці. Ну, я переживаю зараз, ну, руки трусяться. Що, ну, зачем ви дурите? Скажіть, як воно є. Отремонтуйте людям. Люди теж, особливо в селах, не везде зарплати їм платять. Надо шукати роботи. Ви на ровному місці дурите людей. Так що буду я це все діло потихеньку собирати. В дальнейшем я заведу його. Но, ну, показувати я не буду зборку, це затягнеться дуже довго. Поки мені це все регулювати, все буде це. Хлопці, в кого случаються такі проблеми, не обращайтесь до них. Подивіться, я завжди всім піддзвоніть, підскажу, а може ще й поможу безплатно вам це все діло зробити. То що оці всі гарантії, що вони дають, це сходить в туалет з ними, тими бумажками. Но якщо ви пишете такі акти, ви хоч дупля відбивайте, що ви пишете, а не людина не розуміє, яке масло треба лити в коробку передач. І те же саме редуктор. Пишуть механічне повреждення коробки передач. Ну, у мене редуктор поламався, а не коробка передач. Перегрузка їхня вся. Так що дзвоніть, обращайтесь. Я їм відправлю це відео. Хай вони бачать. І люди, ну, я предупреждав, я дзвонив людині, він представився менеджер, не менеджером, а цим інженер. Типа це. Ми акт составили, все там правильно.
Я йому казав: ви не обіжайтесь, в случае чого там. Ну, я угрожати їм не буду, бити їм, я просто відео зніму і відправлю їм. І викину в інтернет, щоб люди бачили. Так що такі діла. Буду регулювати. І так само оця шестерня, вона теж регулюється, ось вона виходить. Отак вона надівається. Ось сюди надівається. Получається так. Вона зверху так стоїть. Що... І тут ставиться шайба, гровер, гайка і шплінт ось для шплінта. І коли, щоб треба чуть-чуть опустити, ну, пару виточків зробити, ну, гайку відкрутити. І воно трошки опуститься на низ. Так що тут немає нічого сложного. Любий кожний зробить. Просто треба його побачити. І, ну, я чисто случайно думаю, поміняю масло в коробці. Обкатку він пройшов і почали оттуда випадати вместе з маслом зуби. Це не стружка, а куски металу. Так що буду на цьому заканчивать. Дзвоніть, любому і кожному підскажу, як що. Все, до свидания. Буду заниматься своими делами. Дальше собирать мотоблок. До свидания. Так, зробив я оттиск. Ось. Це на новій. Ось. Якщо видно. Ось як видавило пластилін. Воно. Почти його там немає. Ну, хлопці кажуть, можна і бумагою. Каже, якщо рве, чуть-чуть послабить. Если ось я для сравнения цю поставлю. І ось цю. Ну, дивіться. Ну, рядом ось поставлю. Ну, разниця чувствується і видно. І низ хорошо, получается, я оттуда, тут дві пластини я поставив, а ну сейчас я штангелем заміряю. 0,5 одна. Ну, не 0,5, а цей. І ця така сама. Получається цей. 1 міліметр. А там ще тонше. І це за оцих двох пластин. Ну, вроді би глянуть нема на що. А це все робота. Ось я поставив цю нову, все вона виглядає. Все крутиться, все замечательно. Все верхнє. Ну, я ще не зашплінтував, просто при регулювання це все діло ставиться.
І, ну, регульнув, так, це стара. Ось нова. Ось отиском. Це, вона ставиться. Ну, ось вставили плотненько. Ось, вона стоїть на місці. І ставимо, ну, ось ці дві пластини сюди. І воно стало плотніше. Якщо б тут була одна пластина, як в мене було, случилось, воно б чуть-чуть її віддало. А так воно її подало прямо на шестерню. Шестерня на шестерні. От, там осталась сама тоненька. Ну, з цих двох. Все, допустим, все готово, можна пластилін той удалять шестерні і собирати, і щоб заводити і їздити. Я думаю, тут нічого сложного немає. Я ж кажу, осталось закрутити кришку, поставити прокладки, все це діло собирати. Ось червоний мій мотоблок. Само все. <clears throat> Коробка повреждения, як вони пишуть. Ну, коробка замечательна. Все новеньке, даже шестерні не протерті. Все, удачі. Так, собрав я. Все ось поставив, закрутив. Все як положено, отрегулював, не шата, нічого немає. Тепер буду заливати масло. Ось тут кришечка. Откручуєш її. Ну, так буде видно. Откручуєш отверстие. Вставляється лієчка сюди. Так, ось оці запчасті, щоб не казали, там когось дурю. Ось вони поломані. Все там новеньке стоїть, прокладочки, все як положено. Так, купив я масло. Так, ось дивіться, артикул, пишеться масло. Так, поближче. Олива трансмісійна 1 літр, ТАТ 17 80 В85. Так як ми і балакали з інтернету. Ось літра. І тут літра. От. Ого, закрутили. Так, ось все. Открутив я. Все, кришечка. Буду заливати я масло. Ось, лється чистеньке, світле масло, густеньке. Якщо видно, що воно не як вода, а густеньке спеціально, яке должно бути в коробці передач мотоблока.
Ну, можна і швидше тут літру цю вилить. Ну, потім подивлюся, нормально все там стало, щоб ніде масло не виступало. І вже можна його заводити, в принципі, на суху заводити його нежелательно. Ну, все вилив. Ну, все ось нове, даже видно ось 80В 85. Ну, таке должно бути. Ціна я брав середнє 180 гривень. Так що, шановне товариство, Будпостач, Трофімов Олег Вікторович. Ну, дупля відбивайте, що ви л'єте. Так що і вони написали по 220 гривень літра. Так що всього хорошого.